Зріджену густоти вона дуже потужно реагує. На 8% всього лише. Тобто зійшла вона гарно, а потім такі пліші більші. І там середньостигла соя. Друзі, всім привіт! Пішли у нас дощики потрошку, по міліметрах нас поки що не сильно радує, але збило спеку. Затягнулися трошки жнива, дощ затягує, тільки розпочали хтось сусіди виходити на поля і пішли дощики. Тому поки ми не жнивуємо, приїхав показати сою. Тут у мене великий кусок посіяний, це Аполіна. Минулі роки я показував її, минулий рік вона була, позаминулий пробували, минулий рік збільшували. І цього року ну так, достатньо збільшили Аполіни. Чому? Ну, дуже хорошо вона себе показує. Вона індетермінантна, вона гілкується, потужно гілкується. Це соя, яка якраз підходить на від 25 до 70 під міжряддя. Потенціал гілкування в неї шикарний, на зріджену густоти вона дуже потужно реагує. І плюс у неї гілкування цікаве. Тобто в більшості багато сортів треба, є великий такий, скажімо, нюанс по гілкуванню. Тобто гілка виходить не під гострим кутом, а так розлого. І коли ти зменшуєш густоту, сорт потенційно гілкується, але фактично, коли ти йому густоту зменшуєш досить сильно, він гілкується ще інтенсивніше, щоб дати потомство, в нього є площа живлення, але тоді ці гілки під час достигання вони починають відвалюватися. То по Аполіні цього нема. Вона гілка під гострим кутом виходить і навіть на дуже рідких посівах, там 150 тисяч, вона себе показувала просто шикарно.
Але це, звісно, такі густоти, це мають бути тільки точним висівом. Бо саме головне розкладка. Зараз розверну, покажу. Якраз став на самому такому неудачному кусочку. Тут берізка є і хвощ. Тут трохи відгребла вона. Ось щось починає її підгризати. І ось така вона вже по розвитку. Вже бобики йдуть, видно, що були ми її вжарили капітально, бо тут певна проблематика на полі була. Але ми з нею справилися. Тобто тої проблеми, яка була, її немає. Ми навчились, ми знайшли чим його контролювати. Так. Цвітіння повним ходом, налив починається із нижніх шарів. Вон, добили, все-таки добили злаки. Місцями, хоч пізне внесення було вже їх, але добили. Берізку не добили. З берізкою вже так все воно й буде. Є місцями. Місцями є трошки бур'янчик, але цілком картина чистенька. Чистенька, гарненька соя. Дуже хорошо вона себе показує, іменно в засушливих умовах. Подобається. У нас і Адельфія є, і Аполіна. Кожної своє перевага є. Аполіна вона вища, Адельфія низькоросла, невисока. По урожайності вони плюс-мінус йдуть в залежності від года, що та, що та має досить високу продуктивність. Але по Аполіні вона от більш така в сухому році вона досить себе хорошо показує. Коли високі температури, недостатньо вологи, вона себе веде досить шикарно. Вона ще там має спеціальні відмітки, що вона підходить під засушливі регіони. Ну, воно фактично так і є. Тобто без обмана так і є. Гарненькі рослинки, виривати не хочу ні одну.
Літають бджоли. Тож спека була така, що бджоли не літали. І собі потихеньку вона росте. Від стресів вона повідходила, і то ми допомагали їй цього року. Відео не знімав, але в мене там є межа, на якій дуже, дуже гарно видно дію агросол. Ми знову вносили агросол, і потім на агросол накладалися ще препарати. Препарати з вмістом, високим вмістом фосфору калію. Готували ми її до жари. В принципі, воно там, зараз, якщо зараз дойду, то покажу. В принципі, там різниця візуально проглядалася. Плануємо. А, тут, до речі, соя після пшениці. Після пшениці ми зразу сіяли сидерати. У нас тут суміш була Вассергютефрю із додаванням дайкона. В принципі, ну, відео є на каналі, ви можете глянути, зайти, подивитися, яка вона була. Ну, так, опосередковано тут все вдалося. Але десь скажу так, відсотків десь 35, відсотків 35-40 було покритого поля, якщо взяти. А 30, від 35% це шикарні, шикарні результати. Тому що досить знижується, якщо у вас 35% покритого поля, це всього лише, якщо брати із 100%, то це всього лише на 8% поле піддається водній вітровій ерозії. На 8% всього лише. Тобто 92% суміш зберігає. Як би казалось, наче голе поле, а робота дуже потужна. І по полю дуже хорошо видно. Зараз уже картина вирівнялась, але на початку було дуже гарно видно. Були де більше було суміші, видно, що вона так п'ятнишками деякими була, на деяких місцях взагалі її не вийшло. То Такими сходила, зійшла вона гарно, а потім такі пліші більші, менші, більші, менші, більші, менші, бо продуктивність оце відрізнялася. Так. Ну тут вже все заросло, тут не видно різниці. Різниця буде по бункеру. Тут, звісно, зараз покажу, наскільки витривала соя, тут вона от гребла. Двойне перекриття ґрунтовим, перекриття і двойне перекриття страховими. Просто. І вона зараз тут стояла така, думали, що вона просто вже відійде на той світ, а вона відійшла і просто шикарно зараз тут. Тут вона була спалена, спалена начисто. Вона так от через усе поле. Через усе поле видно, що їй вона є більша, є менша, є повідходила, є не повідходила. Але вже вся фактично вся зелененька і вирівнювався масів. Бо тут так 4 метри <clears throat> через усе поле була жовта полоса. І, чесно кажучи, думав, що вона просто вигорить і все. Нічого там не буде. Але вона видержала. Це конські дози. Просто це наскільки потужна рослина і хоче жити, щоб вона такі сумасшедші норми витримала. <clears throat> Тому що працювали тут максимальними нормами і по ґрунтовому, і по страховому. Хороша, потужна соя. Бобики в'яже. Теж у неї цікава штука. В більшості 3-4 бобики вона дає. Вона не так рясно зав'язує боби, як Адельфія. Не так рясно вона в'яже боби, як Адельфія, але за рахунок крупності насіння в неї дуже таке крупне виповнене зерно. 3-4 насінини і 3 в середньому 2-3 бічні гілки вона дає.
І за рахунок цього, і за рахунок висоти вона вища, вона буде височенька, ну, тому що індетермінантна, вона досить потужно тягнеться. Ми ще її проведемо потужний захист, якраз налив бобів, то над цим попрацюємо, тому що може в товарці воно й не треба, але коли вирощується на насіння, обов'язково, обов'язково є свої плюси величезні, воно дуже впливає на показники схожості, на енергію, на зараженість, воно різниця колосальна. Тому ми тут робимо хороше фунгіцидне навантаження, щоб був якісний посівний матеріал. Тому що насіння дуже багато, а якісного насіння дуже мало. Хочеться зробити. У нас його не так багато, але хочеться його робити, щоб воно було максимально потужне, красиве, гарно дороблене і гарно захищене. Тому що в більшості моментів все починається з насіння. І все і так є, тому що якщо вдруг щось не так, винувате завжди насіння. Не зійшло — насіння. Погано зійшло — теж насіння. Згоріло — теж насіння. Не те, що промився ґрунтовий, чи ще щось там припалили, не те додали, переборщили з адювантами. Так далі. Все завжди винувате насіння. Тому все починається з нього. Ой, вже рука болить знімати. Так що соя непогана тут. Десь наступне відео закину за Дельфію і потім покажу, у нас є новий сорт, просто бомбезний. Ще його ніде немає. Закладаю розмноження. Середньостиглий, гілкується бомбічно, індетермінантний, високий протеїн, ну просто теж пушка. Хочу, щоб був асортимент. Адельфія в нас відноситься, це 2450 теплових одиниць. Вона відноситься до ранньої групи. Тобто це якраз туди в кінець ранньої групи. Аполіна у нас 2475, це більше до середньоранньої Ранньої. У нас ще в межі ранньої, але якраз від 475 це якраз вже більш ближче до середньоранньої. І там середньостигла соя, вона 2550 теплових одиниць. Ну, потужно виглядає вона. <clears throat> Так що слідкуйте. Також пооб'їжджаємо поля із пшеницею, дворучкою, озиминою, то позакидаю. Так що, кого щось цікавить, задавайте питання. Якщо ви використовуєте органічні добрива, прокоментуйте, як саме, чим саме вносите, чи є якась альтернатива, чи є у вас спеціальне обладнання. Тому що готую для вас, незабаром вийде випуск по добривам органічним, мінеральним, сидератам і так далі. Хто чим користується, і особисто готую новий, скажімо, новий проект, який буду закладати в цьому році. Ну, фактично на всіх посівах. Так що підписуємось на канал, ставимо лайки. Все буде Україна, працюємо далі.